Вітаю, друзі! Е, Ми з України, і ми продовжуємо з вами вивчати торгівлю. І сьогодні ми будемо говорити про саме зовнішню торгівлю. Ми з вами говорили, що то існує два типи торгівлі: це зовнішня і внутрішня. Внутрішня пов'язана з торгівлею е, в межах е, держави, а от зовнішня торгівля пов'язана із з торгівлею між країнами світу. Тому завдяки зовнішній торгівлі, власне, сформувався те, сформувалося те, що ми називаємо світовим ринком товарів і послуг. Саме про нього ми сьогодні поговоримо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це світовий ринок товарів і послуг. Ну, я думаю, що вам дуже добре відомо, що кожна країна виходить на світовий ринок зі своєю продукцією, тобто кожна країна має свою спеціалізацію і продає власну продукцію. Ми про це з вами говорили раніше. <clears throat> Що ж являє собою світовий ринок товарів і послуг? Зрозуміло, що це певна сфера торгових відносин між різними країнами, які поєднані між собою всесвітніми господарськими зв'язками. Ці зв'язки базуються на міжнародному поділі праці, на спеціалізації, на кооперуванні <clears throat> і на інтеграції виробництва, а також вони пов'язані із збутом товарів і послуг. В світі сформувалися певні центри таких торгівельних зв'язків. До таких центрів, як ви бачите, належать міжнародні товарні біржі, товарні аукціони, ярмарки, виставки та торгові будинки. Давайте з вами розглянемо самі е, найважливіші з них, які мають на сьогоднішній день великий вплив на світову торгівлю. Отже, починаємо з міжнародних товарних бірж. Міжнародна товарних, товарна біржа – <clears throat> це масовий ринок товарів, купівля-продаж яких здійснюється за зразками або певними стандартами, без наявності власне товарів на самій біржі. Тобто тут не може бути товар, тут можуть бути тільки зразки цих товарів. Торгове місце – це торгове місце, де зустрічаються продавці і покупці, і увага, вони тільки укладають угоди, а потім, згідно цієї угоди, товари вже постачають від продавця до покупця. Характерною рисою товарних бірж є те, що вони перебувають під впливом великих транснаціональних корпорацій, тому ціни на них диктують монополії. Міжнародні товарні біржі – це здебільшого акціонерні компанії. Найвідомішими такими біржами є Нью-Йоркська біржа, Лондонська біржа. Через них і збуваються величезні обсяги різноманітних товарів. Тому фактична ціна товару залежить не від його виробника, а від діяльності самих бірж.
Наступний різновид – це міжнародні товарні аукціони. Це спеціально організовані ринки в певних місцях, вони діють періодично і на яких методом публічних торгів по черзі відбувається продаж раніше оглянутих товарів. Товар на аукціоні може бути присутній, може бути не присутній. Чому? Тому що таким товаром, наприклад, може бути завод якийсь, якась будівля, якийсь порт, це може бути якась земельна ділянка. Товар передається, як ви розумієте, тому покупцеві, який запропонував за нього найвищу ціну. Ще один, ще одна, ще один, значить, місце продажу світової торгівлі, ще одне місце світового ринку – це міжнародні торги та міжнародні ярмарки. Це ринки товарів і послуг, які так само організовуються періодично, на них зустрічаються продавці і покупці. Вони продають товари і укладають угоди. Треба сказати, що ці ярмарки можуть бути регіональні, національні і міжнародні. Тепер давайте поговоримо про таке поняття, як зовнішні економічні зв'язки. Зовнішні економічні зв'язки – це торгівельні, виробничі, науково-технічні та інші економічні зв'язки країни з іншими державами. І існує дуже багато форм зовнішніх економічних зв'язків, ми не будемо їх з вами розбирати, воно вам абсолютно зараз не потрібно, просто ви повинні ці форми знати. В першу чергу це зовнішня торгівля. Зовнішня торгівля – це найпростіша форма зовнішніх економічних зв'язків. Вона формувалася впродовж тривалого часу, починалося все від поодиноких трансакцій до регулярних масштабних операцій, які сьогодні здійснюються на основі міждержавних угод. Зовнішня торгівля була, є і, мабуть, буде найближчим часом <clears throat> найважливішою формою зовнішніх економічних зв'язків. Але крім зовнішньої торгівлі товарами і послугами, до міжнародних економічних зв'язків можна віднести, як ви бачите на слайді, кредитно-фінансові відносини між країнами, науково-технічне співробітництво, надання різноманітних послуг, міжнародний туризм, міграція робочої сили, рух капіталів і так далі. Звичайно, характерною тенденцією сучасної світової торгівлі є її концентрація в межах так званих інтеграційних об'єднань. На сьогодні шістдесят сім відсотків усього світового експорту припадають на три потужні економічні союзи, які вважають найважливішими гравцями на світовому ринку. Це, як ви бачите, Європейський Союз, на якого припадає сорок відсотків експорту світового, це нафта двадцять один відсоток всього світового експорту і АСЕАН, на який припадає шість відсотків світового експорту. Але, друзі, існує одна міжнародна організація, яка регулює по, всю, по суті всю світову торгівлю. Такою організацією є СОТ – Світова організація торгівлі. Це головний міжнародний регулятор торгівельних відносин на глобальному, тобто світовому рівні.
Діяльність СОТ спрямована на запровадження певних правил міжнародної торгівлі, а також СОТ контролює дотримання цих правил. На сьогодні членами СОТ є понад сто шістдесят країн світу, на які припадає дев'яносто шість відсотків обсягів всієї світової торгівлі. Із дві тисячі восьмого року рівноправним членом е, цієї організації стала і наша держава. Основні функції СОТ – це дві. Перше – це встановлення правил міжнародної світової торгівлі, міжнародної торгівлі. І друге – це розв'язання спірних питань між країнами-підписантами угод організації. Ще одна дуже важлива і потужна інтеграційне об'єднання, яке відіграє велику роль у світовій торгівлі, це Європейський Союз. На сьогоднішній день воно включає приблизно двадцять вісім європейських країн. Європейський Союз – це єдина в світі регіональна міжнародна організація, яка пройшла усі стадії розвитку, починаючи від зони вільної торгівлі між країнами, які входять до складу Є С, та Митного Союзу і до економічного союзу. Значить, спільна економічна політика всіх країн-учасниць Є С була спрямована в першу чергу на скасування мит і обмежень. Тобто товари, послуги, люди, капітал – все це переміщується вільно, ніяких мит, ніяких обмежень немає. Це зробило можли-, це і зробило можливим створення єдиного внутрішнього ринку. Ви знаєте, що у наші дні на Є С припадає десь третина світового товарного експорту і майже половина світло-, світового експорту послуг. Ще одна організація, яка знаходиться в новому світі, торгівельна, це НАФТА. НАФТА – це Північноамериканська угода про вільну торгівлю між трьома країнами, прапори яких ви бачите на слайдах. Це Канада, Сполучені Штати Америки та Мексика. Е, значить, основна мета цієї організації, створення цієї організації було ліквідація митних бар'єрів у торгівлі між цими країнами та сприяння е, е, американо-канадських капіталовкладенням в Мексику. Е, значить, завдяки НАФТА дозволяє ефективно поєднувати і використовувати економічну потужність Сполучених Штатів Америки, багаті природні ресурси Канади та дешеву робочу силу Мексики. Оце поєднання цих трьох факторів і дало можливість стрімкого розвитку економік країн, які входять до складу так званої НАФТи. Далі. Наступна організація, розташована в Азії, це Асоціація держав Південно-Східної Азії, скорочено АСЕАН. Це найвпливовіше інтеграційне, економічне і політичне об'єднання в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. До її складу, як бачите, входять цілий ряд країн Південно-Східної Азії. Це Індонезія, Малайзія, Філіппіни, Сінгапур, Бруней, Бірма, Камбоджа, Лаос та В'єтнам.
В основу економічної спільноти АСЕАН покладено в першу чергу З В Т, зону вільної торгівлі. Це угода між країнами-учасницями АСЕАН щодо виробництва товарів у країнах, власне, АСЕАН. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули світову організацію, е, світовий ринок і його основні складові частини та механізми. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.